Шановні учасники міжнародного багатожанрового, мультижанрового фестивалю мистецтва «В серці моїм Україна». Як бачите, ми підготували для вас величезний, красивий, фешенебельний простір для проведення фінального концерту і нагородження фестивалю. На жаль, через агресивні дії і небезпеку з боку наших ворогів, свята і масові заходи було скасовано. Ми проведемо нагородження в кулуарному, камерному стилі, але ця сцена і ця зала для вас. Чекаємо на нашу перемогу і очікуємо на очну з'яву всіх вас тут на сцені і ваших друзів в нашій глядацькій залі. Дякую.
В міжнародному мистецькому багатожанровому фестивалі конкурсі «Ти у серці моїм, Україно» було втілено міжнародний проект «В єдності сила народу». Цей проект зібрав українців з усього світу і були представлені рушники з української діаспори від організацій, які живуть і працюють на теренах закордоння. Хочемо подякувати пані Лесі Утриско-Воробець за її чудову ідею, яку підтримав Київський міський центр народної творчості і культурологічних досліджень. І сьогодні на співочому полі у цьому мистецькому проєкті «Ти у серці моїм, Україно», який був приурочений Дню Незалежності України, ми його втілили в життя.
Від імені Київського міського центру народної творчості та культурологічних досліджень Департаменту культури Київської міської державної адміністрації дякуємо всім, хто долучився до цього проекту.
Слава Україні! Героям слава!
Наш проект об'єднав більше 500 учасників. Учасників, які долучилися і Представили нам своє мистецтво в 14 номінаціях. Ми працювали з творчими спілками, з майстрами, з колективами як України, так і зарубіжжя. Ми будемо сьогодні нагороджувати дипломами, подяками як учасників нашого фестивалю конкурсу, так і наших шановних членів журі. Всім щире велике дякую. Слава Україні! Героям слава!
Коли дітей народжують в підвалах, герої проливають кров і піт. Ми з України голосно сказали, і нас нарешті чує увесь світ.
Questo progetto Ucraina nel mio cuore si inquadra in una cornice di collaborazione tra l'Ucraina e i paesi europei e in Italia in particolare, per diffondere, conoscere, difendere la cultura ucraina in Europa. Una operazione quanto mai importante in questo momento, perché è difendendo e conoscendo la cultura dei paesi e dei popoli che si favorisce la pace, la comprensione e la vita delle nostre nazioni.
Перемогу за волю народу, любов всього світу, любов родоводу. Слава Україні!
Сьогодні зорганізувати масштабний міжнародного рівня фестиваль надзвичайно важко, тому що підтримкою є лише дружнє плече, однодумці, які на волонтерських засадах проводять колосальну організаційну роботу, яка насправді дуже дорого коштує.
Я не впаду, тепер я вільна, я вільна, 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 вільна.
Я дуже вдячна організаторам такого чудового, з такою чудовою назвою конкурсу «З Україною в серці» за те, що Спілка жінок України приєдналась до організації цього конкурсу. Кожній пісні це любов і добро до нашої батьківщини, до України. І в такій пісні, як «Чорнобривці», є такі слова: «Прилітають до рідного краю із далеких країв журавлі».
І коли наші матері, наші жінки після війни, після перемоги повернуться в Україну, то тоді розквіте і щастя, і воля на моїй українській землі. Слава Україні! Героям слава!
На всі боки розносять спів Карпати, а їм здаля підтягує Дніпро і стелить рушники країна мати, на щастя, на кохання, на добро.
Щиро вдячна учасникам, щиро вдячна голові журі, бо були дуже потужні і сильні виконавці, дуже високий рівень. І це не може не радувати. І хочеться, щоб було ще більше учасників на наступний раз і разом до перемоги.
Наші двигунчики, всі ви, дівчата, членкині журі, я в надзвичайному захваті від тої роботи, яку ви зробили.
Як тебе не любити?
Щиро дякуємо усім організаціям з-за кордону, які надіслали відеопривітання для нашого фестивалю конкурсу «Ти у серці моїм, Україно» і долучилися до цього міжнародного проекту «В єдності сила народу».
Запрошуємо всіх до перегляду фільмів, які надані нашому центру привітаннями асоціацій із-за кордону.
Я Україна, щит народів світу. Я Україна, матінка свята. По всій землі розсіяла я цвіту. Мені наш Бог благословив життя.
Це наша Україна, це наша земля, і ми одна родина. Козацька сім'я! Слава Україні!
Рідні, ми так любимо вас, ви дочекайтесь нас. Рідні, ми так любимо вас, ви дочекайтесь нас.
Слава Україні та слава нашим захисникам України!
Ось і завершився міжнародний мистецький багатожанровий фестиваль-конкурс «Ти у серці моїм, Україно». І мені надзвичайно приємно сьогодні, як голові журі, бути на цьому чудовому співочому полі і разом з членами журі нагороджувати учасників цього важливого проекту. У нашому фестивалі-конкурсі взяло участь учасників з 14 країн. Це Європа, Греція, Італія, Іспанія, Франція, Швейцарія, Словенія, Польща, а також США і інші. Серед учасників були і дуже знані у світі ансамбль «Вишиванка» з Детройту, а також ансамбль «Джерело» з США, яка плекає, популяризує, зберігає стародавню українську пісню. Дуже достойні учасники в нас були з Сумів, які представили свої витинанки, які представили колекцію дизайнерських робіт. Дуже на вокальному жанрі було багато студентів, які навчаються у найкращих вузах України. І, звичайно, і образотворче мистецтво, і декоративно-ужиткове, і літературне, і театральне, і багато інших. А також у нас було і дві номінації нові: найкраще виконання патріотичної пісні і найкраще виконання інструментального твору українського композитора. Хочу побажати і надалі усім учасникам, усім членам журі працювати з любов'ю до України, для України, заради України. Бо Україна – це ми. І якщо буде культура і духовність на належному рівні, то і буде нація. Слава Україні! Героям слава!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.